Потужні мотоцикли, шалені швидкості та карколомні стрибки. Саме так незвично Житомир вшановує пам'ять Сергія Павловича Корольова. Вже даний старт мотокросу, і є перші переможці та є перші переможені.
Подібні змагання вже стали традиційними, адже проходять із перервами ще з 1961 року. За 50 років змінилось багато. Мотоцикли стали кращі, двигуни потужніші, але видовищність та суперництво залишаються на найвищому рівні. Цьогоріч до Житомира приїхало більше 100 спортсменів з різних куточків України. Наймолодшому із учасників змагань 6 років.
Съехались ребята изо всей Украины, из почти всех областей, за исключением Луганска и Донецка. Но я думаю, следующий год они у нас будут. У нас даже есть представители из Италии и Словакии. Доросли мы до того, что сегодня в рамках чемпионата, в рамках традиционного кросса памяти Королева проводим этап чемпионата Украины.
У на перший погляд чоловічому виді спорту беруть участь і дівчата. Кажуть, що жінки, адреналін, швидкість та потужність – речі цілком сумісні і насправді доводять свої слова на треку.
Ну, мне очень нравится. Я не знаю, я сколько уже занималась и музыкой, и всем подряд, но мне очень нравится мотоспорт. Ну, это не объяснить, короче, это очень нравится.
Многие девушки занимаются этим видом спорта, почему, как бы, мне не заниматься?
Беруть участь у змаганнях і цілі покоління мотогонщиків. Здобувши перемогу у заїзді, житомирянин Олег Липинський чекає і на перемогу свого сина, який стартує одразу ж після батька.
Ми готувалися до цих змагань, щоб не підвести. Дивіться, яка у нас глядачі, яка аудиторія. І варто було прикро їх підвести. І мусили викладуватися на всі 110%. Ми це зробили, але ще це не вся перемога, це тільки 50%. Я думаю, що ще другий заїзд. Ми зможемо повторити те саме, те, що зробили. Зараз заїзд сина буде. Я думаю, що хлопці ще покажуть свій клас. Я не чую оплески! Житомиряни! Ця перемога була для вас!